Ми хотіли виграти, важка гра була, е, була тривога, але все одно ми знали, що ми хочемо, і добилися позитивного результату. Звичайно, була дуже важка гра, погода, температура, тому було дуже важко, але виграли, і тому раді.
Епізод з першим пропущеним м'ячем, там, що там відбулося, якесь непорозуміння з Денисом Поповим, чи це що там було?
Та, чуть не порозумілися, тому що е, я думав, що він вже м'яч випускає, а вийшло так, що нападаючий зацепився, а я виключився. І тому будемо працювати над, над такими, щоб такі помилки більше не допускати. Звичайно, прикро, але головне, що виграли, тому все добре.
Як, наскільки важко грати проти Олексія Гуцуляка, так, він забив сьогодні у ворота «Динамо» і взагалі один із лідерів, так, Дніпра один. Наскільки непросто індивідуально проти нього протидіяти?
Ну, звичайно, хороший нападаючий, кваліфікований, викликається в збірну України, тому проти таких нападаючих завжди важко грати, але треба привикати.
Що не вдавалось «Динамо» у першому таймі і чому гра отак відкрилася у плані атаки, у плані моментів у другому таймі?
Чомусь ми в першому таймі не могли ніяк знайти свою гру, але на другий тайм настроїлись, тому що програвали і всі пацани були заряджені, і тільки хотіли перемоги, тому і здобули позитивний результат.
Само емоції після другого забитого м'яча, вся команда пішла там біля кутового прапорця радіти, основний склад на лаві запасних також всі вибігли на поле. От наскільки полегшення було, коли забили все ж таки?
Та, звичайно, всі були раді, бо тому що ця перемога була дуже важлива, і ми будемо боротися за чемпіонство, тому тільки, тільки одні емоції, можна так сказати.
Дякую. З перемогою.